Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, продовжуємо далі страждання у самому дебільному режимі натиск. Це сезон Червоної Мантикори. І е, дуже-дуже так довго до, доліз, доповз я до срібла. У мене був дуже такий напружений тиждень, тиждень гойдалок, то е, я падав знову в бронзу, то знову підіймався. Ніяк не мог, не міг хоча б одну літеру на сріблі пройти. Потрапив я на карту Промзона, вибрав я танчик ей ем ікс ем чотири п'ятдесят чотири ем ел е. Він доволі такий універсальний, мені він подобається, гарна альфа, пушка, ну, не пробивна, но можна якось вицілювати. І що ми бачимо? Т В П став на захват арт-батареї. Цей П З там стоїть, Хевік світиться. Бахкаємо по Хевіку. Бачу, що всі союзники поперли на лівий фланг. А там теж дуже багато цих важких танків противника. Помиляюся. О, ще й два разки помилився. О, є четвертий сюди приїхав. Вони починають атакувати ТВПху. Мені треба хоч побільше набахкати їх, поки вони зжирають Т В П. Так, є четвертий. Щось мені здається, треба від'їхати, тому що бат зараз приїде та вб'є мене. Мені щось цього не хочеться. Ну да, я, я так і казав, що приїде бат. Ух, жорстко починається місиво. Вороги приїхали на центр карти, на центр бази. Союзники дуже гарно розібралися там з ворогами, але тут ще три, ще й бат у спині десь перезаряджається. Так, привіт. Да, він зараз по мені буде стріляти. Танкуєм дупою.
Ось такий вийшов непоганий бій. Трошки набахкали ми. На цей раз пощастило, що вороги скупчились у центрі будівлі, та ми їх, союзники, розстріляли, зажали та розшматували. Ну, це не завжди, тому що я чогось потрапляю в команду там, де мене шматують постійно. Це режим страждань, як я називаю. Дуже багато срібла. Срібла я вже тонни просрав у цьому режимі. Ну, перемога плюс двадцять шість очки рейтингу. Ну, непогана тройка лідерів. Трошки я поворзопався туди-сюди, вихватив від бата. Ну що, погнали далі. Дивізіон Є. На цей раз потрапив я на карту Енськ. Знову обираю я тут француза, тому що на других танках мені щось не щастить. Я брав і СТшек тут, і ПТшек, ну не знаю. На французі щось мені щастить тут більше. Досі я сиджу на літері Є. Ніяк не, не можу перепригнути. Знову ці срані гойдалки у мене почалися. То, то вперед, то назад. У ХЛТшка показує, де всі вороги. У них дуже багато важких танків. Чотири штучки та три ПТшки. Ну, як, розклад такий, що нам жопа. Тому що у нас ЛТшка, ЛТшка багато не набахка. Якщо противники будуть грамотно грати, то вони, вони за секунду нас перемелять. Так, чекаємо. Підловлю я суперконя. Червоні починають захват бази. Вже вбили у нас один важкий танк. Через щілинку він мене пробив. Ну, ми забрали ягу, ну нічого страшного, будемо далі продовжувати.
Ні, кудись він уповз. О, активували артобстріл. О! До мене приїхав поляк. О, мені пощастило, що він не на голді, та він не що, чогось не вицілував мене. А він довго перезаряджається, ще одну кульку в нього зможу засандалити. три два, потроху ми починаємо перегра... перемагати. Перехопили ініціативу на свою користь. Забираю поляка я. Бачу, що китайська ПТшка повзає тут туди-сюди. Привіт. Бахкаю по китайцю. О, Watch B. Де він там, не розумію я. Ох, він з'їв СТБху. О, ОМОН жорсткий. Але його Є сто вбиває. Ну, я бахкаю, і для мене сотка залишається шотною. Залишились ми вдвох з Шеріданом. Шарик. Ну все, це така швиденька перемога. Трохи туди-сюди покаталися. Ну, бачите, що можна і середніми танками перемагати. Що у нас плюс тридцять два. Ну, непогано, непогано, чотири тисячі нафігачив я. Що у нас тут? Ага. Трійка лідерів, нічого собі ОМОН набахав. ОМОН витягнув цю катку. На цей раз потрапив я на карту лінія Зігфріда. Знову я обираю Емельєху, француз М чотири п'ятдесят чотири. Та будемо намагатися щось робити на цій карті.
Так. Ну, швиденько біжимо. На, може хтось там, де база перекатка буде, може когось зачеплю я. Ну, мені подобається цей танчик, я всобачив у нього турбіну, і він такий живенький став. Прикольна така пушка. На ньому альфа така. Я засвітився, тому що вони активували розвідку. Червоні знають, де ми. Хм, дуже дивно, ніхто не їде. О, ні, ні, не хочу я від поляка вихвачувати, він дуже боляче бахка. А тим часом бачу, що Т п'ятдесят сім Heavy починають зжирати. Вони прориваються тим флангом, тому що союзники десь незрозуміло де їздять. Хочу допомогти. Так, бахкаю по Міусу. Незрозуміло, пройшов урон чи ні. Ще одну кидаю по Міусу. Так, зараз вони Мінотавра будуть жрати. Головне мені побахкати побільше. Так, повертається він. Так, зараз треба забрати його. О, є п'ятдесят. Ну, у мене дуже багато цих дірок у броні. Вони зжерли Мінотавра. Да-да-да. Є п'ятдесят. М. Кудись не туди поцілив я. Так, і нас залишилось троє, їх четверо. У нас ще Яга. Яга нам допоможе, але він розрядився, і нас три проти трьох. Починаю працювати по бату. Знову Яга щось шотних добирав. Краще б він цих бахкав би. Фулових.
Два на три, але ні. Ягу вже він е, забрав. І я залишився двоє. У один проти двох. Ну, е, ви запитаєте, чому я виклав цей відос? А щоб ви не думали, що я постійно перемагаю. Взяли в мене в клінч і зараз мене вб'ють. Ну все. Ось такий вийшов бій. Дуже crazy, crazy катка якась вийшла. Ось такі гойдалки. Робиш крок вперед, а потім бац, іде серія поразок і на два кроки назад. Із-за цього я дуже ненавиджу цей режим, натиск. Дебільний. п'ять дев'ятсот я нафігачу. Ну непогано, мінус чотири, ну це все класно. Оце, якщо б ВГшники зробили б хоча б у нуль виходить, ну ще ладно, ще можна було б оце намагатися. А так, постійно оці величезні мінуси, постійно така фігня. Ну, на цей раз потрапив я на мурованку. Що, обираю я СТ-шку, тому що, ну, карта доволі така простора, треба переміщуватись туди-сюди. Та будемо намагатися. Ух ти, бачите, що, наскільки я розумію, всі вибрали СТ-шки, СТ-шки та дві ПТшки. Ну, це, мабуть, буде щось мені так підказує, що це буде поразка. Якщо вони візьмуть всі важкі танки, то нам хана буде, ми нічого, ми нічого не зробимо. Так, розвідка у них і в нас пішла. А, вони вже за будинком. Вони теж активували розвідку. І що ми бачимо? Три важкі танки, три СТшки та одна ПТшка. Ну, розклад такий, що нам хана буде. Про- проти нас розклад.
Так, наші дві ПТшки стоять на захваті, але ворожі танки вже пішли у атаку. Треба мені якось допомогти хоч когось побахкати. Починається хаос, кавардак починається. Я е, активую цю артобстріл, що зараз кину у кучку. Збиваю захват доволі таки гарно. Так, і треба щось робити, треба діяти. Тому що дуже величезна куча танків залишається. Так, забираю бата. Угу. Він там стоїть. Наші СТшки кружляють вокруг них, кругом них. Треба і мені щось робити. Шкода, я його не вбив. Так, що у нас ІС чотири. І вони починають їхати на мене. А оце мені хана зараз буде. Тим часом рахунок однаковий, але у них є два важких танки. І обидва, та ще й бат на мене виїхав. Ну, хана мені. Зараз бат мене вб'є. Угу. Ну да, бат е, розрядився, а тим часом, поки вони нам по мені агрилися всі, союзні СТшки перебили їх. Ну, це і такі бої є. Якийсь хаос твориться. Ось такий дурнуватий бій вийшов. Три СТшки залишились, СТшки перебили всіх важкі танки. І буває таке. Хоча, мені так здається, якщо всі виберуть важкі танки, то СТшки нічого не зроблять. Ну, я маю на увазі на мурованці, якщо всі стануть на захват бази, Ну, плюс двадцять шість, непогано. три тисячі нафігачив. Це, мабуть, пощастило бахнути е, артобстрілом. Ну, тройка лідерів. Так, на цей раз потрапив я на карту Westfield. На цій карті я завжди беру суперконя, тому що грати за пагорбів, грати башню е, тут доволі таки вдало. Та я бачу, що всі обрали таких, е, такі танки з УВНами дуже добрими. Два крана, ще один суперкінь, Є п'ять, М чотири француз та цей СТшка шведська з цим, з осадним режимом. Всі такі з великими УВНами, дуже низько опускаються у всіх пушки. Так, і зараз що ми побачимо? Бачу, я бачу, що всі танки тримаються у купці. Це добре, що не роз'їхались хто куди. Так, СТБ приїхав та китаєць. Є п'ятий. О, я вже вихвачую від СТБ, він не зайняв ту позицію, не хочу поспішати. Є п'ятий. О, бачу, що ворожий є п'ятий. Перекинувся на ту сторону, і мені так вдається, це самий час їхати атакувати. І ось зараз від крана буду вихвачувати. Так, у ведро кидаю та забираю є п'ятого. Ну, як дебіл на автоприцелі стріляю та влучаю незрозуміло куди. Та все одно забираю його. О, СТБ ховається там. Тим часом вороги починають захват бази. Нас порівну, ми у невигідному становищі.
Досі я на сріблі. Ну, це я буду довго сидіти на сріблі. Не знаю, куди я зможу дойти. Но в мене основна мета хоча б до золота дойти. Тільки я не знаю, зможу я туди потрапити чи ні. Так. О, ми почали перемагати. У, шістдесят Т П жахнув. У нас три три залишилось. І зараз будемо вицілювати лючки їхні. Поки я займався якоюсь хернею, Е п'ять вже крана вбив. Да-да-да, ось тобі. Ну і все, ось такий вийшов бій. А чому я його виклав? Тому що я потрапив вже у... Отримав другу літру, це зараз я в Д знаходжуся. Ось такий випуск у мене вийшов. Що, щоб награти ці бої, я грав цілий тиждень, тому що постійно мене кидало у цю срану бронзу. Ніяк не вдавалося мені хоч трохи продвинутись далі. Ну, трішки-трішки я вже набрав.